Всім привіт! Сьогодні буду готувати помідори. Помідори я буду вялити у дегідраторі, а потім уже буду <clears throat> їх доводити до ума. І так, спочатку ось я вже привезла із села помідорів цілу корзину. Вони тут різні, але я буду вибирати такі, які мені підходять для дегідратора. Буду мити і потім буду їх перерізати. Так, ось помідори я вже помила, зараз буду їх перерізати. От, ці пополам, подивлюся, ці на 4 частини, я зараз все буду показувати. Тепер беру, я присалюю їх прямо у миски. Буду тоді і різними приправками. Добавляю різних також приправок. І буду зараз все перемішувати. Так, ось показую, заложила я 7 піддончиків таких у дегідратор і ставлю його на 55 градусів десь на 15 годин. Закінчилися в мене вони вже сушилися 13 годин. Ось такі стали. Зараз я все зберу і я вже зараз поставлю воду, закип'ячу і на 2 хвилинки їх обшпарю.
Потім вам покажу, навіщо. Ось скільки вийшло. Так, залила їх я окропом, помідорчики свої. Ой, трошки камера від'їхала. Так, зараз буквально на 3 хвилиночки і буду витягувати і обсушувати рушничком паперовим. І вже нарізала чесничок слайсиками такими. І буду вже показувати, як. Приготувала баночки, які в мене є. Ось тут маленькі. Дві такі, і ось така. Це в мене із тогорічні залишилося два шматочки тут помідорчиків, вони не покусаються, я прям туди їх добавлю. Так що слідкуємо за процесом. Відкинула я вже свої помідорки на паперовий рушничок. Зараз 2-3 хвилинки вони постоять, щоб трішки обсушилися. Тим часом я поставила вже олію грітися на плиту. І тут у мене трішки рафінірованої і оливкової. До речі, у мене тут у цій баночці також чуть-чуть було із минулорічна. Я її зіляла, і тому там трошки получилися приправи. Але я ще буду також трішки приправами їх придобряти і щоб і вже закладати такими шарами. Так, ну що, починаю з цієї баночки. Тут 4 штучки залишилося. І буду отак класти. У мене є така длинненька ложечка, якою я поправляю. От. І дуже суперово виходить. Ось у мене 4 баночки получилося. Ну, ця маленька, тут 200 грам. Ну, написано 200 грам, але набиті вони прям-прям плотно-плотно всі. Я прям вже залажувала. От, і зараз буду заливати гарячою олією.
Все, тепер я залишаю прямо так на дошці, щоб вони вичахли, і потім я храню у холодильнику. Ось так, дивіться, як получилося. Дивіться, повні баночки. Смакота. Всім смачного, ставте лайки, підписуйтеся і всім па-па!